сорок п'ять безробітних претендують нині на одне робоче місце в області. Для порівняння, в дві тисячі двадцять першому році цей показник був на рівні десяти осіб. Попри значне скорочення пропозицій на ринку праці, фахівці Запорізького обласного центру зайнятості запевняють, робота є. З початку року вони працевлаштували сімсот тридцять чотири людини. Нині в Запоріжжі затребувані медичні сестри, продавці, водії, слюсарі, електромонтери. Щотижня обласний центр зайнятості разом з різними підприємствами та установами проводить ярмарки вакансій. Практикуються й інші форми співпраці з роботодавцями, зокрема навчання та підвищення кваліфікації робітників.
І якщо є потреба роботодавців кваліфікованих кадрів, ми готуємо кадри тільки під замовлення роботодавців, ми ці потреби задовольняємо. У нас на сьогоднішній день в роботі є дванадцять договорів, які передбачають підготовку кадрів по різним спеціальностям для різних підприємств міста Запоріжжя з подальшим їх обов'язковим працевлаштуванням.
За допомогою служби зайнятості можна започаткувати власну справу, отримавши на це мікрогрант у сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Заявку подають через портал «Дія». За останні півроку такою можливістю в Запоріжжі скористались сімдесят сім осіб. Крім того, запоріжці мають змогу отримати ваучер на навчання. Така можливість є у людей віком старше сорока п'яти років, а також в учасників бойових дій, вимушених переселенців та осіб з інвалідністю, незалежно від віку, які не стоять на обліку в центрі зайнятості. На ваучер держава виділяє суму у двадцять сім тисяч вісімсот сорок гривень, яку можна витратити на оплату навчання або курсів.
Що таке ваучер? Ваучер – це можливість отримати або новий фах, або нову спеціальність, або взагалі нову професію. Тобто людина може підвищити свою кваліфікацію, може отримати другу вищу освіту, може отримати середню спеціальну освіту. Завдяки тому, що вона прийде в службу зайнятості, ми їй видам, видамо ваучер за тою спеціальністю, за якою вона хоче, і вона зможе навчатися в будь-якому учбовому закладі, який вона сама для себе обере.